Сьогодні в нас на огляді Tesla Model S Plaid, найшвидший серійний автомобіль в світі, розгін до сотні один і дев'ять секунди. Що до чого? Давайте оглянемо. Вперше презентація цієї машинки відбулась в Каліфорнії, США на заводі ще в вересні дві тисячі двадцятого року. На самій презентації був Ілон Маск, і знаєте, що він сказав? Що ця машинка швидше любого Porsche і безпечніше любого Volvo. А дизайнер компанії Tesla сказав, що це найгарніший автомобіль в світі. Друзі, зовнішність. Вона випускається ще з дві тисячі дванадцятого року і практично не змінилась в зовнішності. Але це дійсно космічний автомобіль, якщо подивитись ззовні і всередині, просто ідеальний. І найцікавіше в ній, звичайно, це три мотора, тисяча двадцять кінських сил, неймовірна швидкість, і це його робить найшвидшим автомобілем серійного виробництва в світі, який обганяє любі Lamborghini, Porsche, Ferrari і тому подібне. А ціна, ви розумієте, в двадцять, тридцять, сорок разів вона дешевша. Зараз вона в Європі на ринку орієнтовно від ста двадцяти п'яти тисяч євро, в залежності від комплектації. Машинка має батарею сто кіловат. До речі, в цієї машини від двадцять другого року вже йде покращена хімія. Заряджається вона триста кілометрів за п'ятнадцять хвилин, тобто з двадцяти до вісімдесяти орієнтовно п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Проїжджає п'ятсот п'ятдесят кілометрів. І давайте зараз оглянемо, що там всередині, як виглядає багажничок і сама машинка. Досить таки багато місця. Гарненький матеріал. Тут ще є в нас така велика ніша з речима. Давайте йдемте назад. До речі, фари вже нові, великий лючок, тобто після рестайл повний. У дві тисячі двадцять першому році, е, ще машинки перші плейди до середини двадцять другого випускались з таким лючком маленьким, де треба було брати перехідничок і ставити. Зараз це вже нормальний повноцінний великий лючок. Йдемте всередину. Так, друзі, починаємо ззаду. Я сів, метр вісімдесят п'ять, зверху дуже багато місця, відчуваю себе комфортно, враховуючи, що переднє крісло повністю до мене підтягнуте. Дивимося, що в нас тут. Дисплейчик, дуже класна якість. Відразу бачимо, що включив, можна керувати кондиціонером. Повністю бачимо Netflix, мультимедіа, є YouTube.
Все працює, загружається. Прекрасно. Літає, просто літає. Друзі, говорять, що зараз, от саме в цій моделі, вже більше місця за рахунок того, що змінили трошки там е, систему руля, відсунули панель далі, і виходить, що в нас реально більше місця. Перфоровано повністю е, сидіння, шкіра, тобто ми сидимо, є обдув, ми сидимо, кайфуємо, просто охолоджуємося. І, що немало важливо, бачимо, в нас є висувні отакі от ручки. Тут в нас повністю можна заряджати телефончики один другий, поставити і в далеку дорогу я просто себе відчуваю в кайфі. Просто в кайфі. Ну, тут дійсно комфортно. М'ягенько, знаєте, так собі п'єш і дивишся собі новини чи футбол. В дорозі, уявіть собі, кайфово. Вау. Ефект вау. Зовсім інша панель, ніж в старій Есті. Повністю все поміняно. Карбонові вставочки, білий салон. Ну, тут, в принципі, все те саме залишилось. Чуть-чуть скрипить десь, але в загальному, отут тут добре, тут добре. Екранчик дуже добре тримається. Так, попробуємо. Попробуємо поїхати на такому рулі. Звичайно, що круглий руль набагато легше, тому що в нас немає бокових поворотників. Щодо мультимедіа, зараз перевіримо. Друзі, двадцять два динаміка, шикарний звук, дев'ятсот вісімдесят ват. Звук один з найкращих, я думаю, серед всіх автомобілів. Мультимедіа, повністю все є необхідне, YouTube, Spotify, навіть є Steam. Ілон Маск, до речі, сказав, що тут один з найкращих взагалі комп'ютерів, що він витягує на рівні Sony PlayStation п'ять. Можна загружати любі ігри зі Steam, підключати Bluetooth джойстики, грати. Для дітей просто кайф. Давайте зараз попробуємо проїхати з ній, подивитися, як, як я буду себе почувати, власне, з таким рулем новим. Передачка вверх, це вперед, вниз, назад, паркінг, нажав на екран, поїхав далі. Так, пробуємо рухатись. Єдиний мінус, коли на вулиці тепло, а тут кондиціонер всередині, починається трошки таке запотівання вікна, але зовні, зовні. Ми зараз їдемо вечором, вже темно, але я вам скажу, фари дуже класно світять. Дуже чітко. Повертаємо. От, повертаємо і хочеться... Ну, я думаю, з часом привикнеться. Зато на довгу дистанцію однозначно я відчув перевагу. Руки просто лежать на... Руки просто лежать на рулі. І це велика перевага.
По шумці не можу сказати, що дуже тиха, чується трошки гума, але дуже м'ягенька, машинка пливе, реально пливе. Підвіска просто одна з найкращих, однозначно. Я думаю, подібна може бути в X, бо бази подібні, але X по-своєму, скажімо так, має більше кузовних частин, які стикаються і роблять трошки більше шуму. В тому плані S однозначно виграє. Так, зараз їду не дуже по рівних поверхнях.
En doscientos metros, girar a la derecha.
Ну і відчую, як маш-, як спрацьовує підвіска, досить непогано. Що дуже класно, бачите, класні, якісні дуже камери стали. У нас задня, дві бокові, і взагалі тут багато камер. І в салоні дивиться, і з різних сторін.
Ahora girar a la derecha.
Класна шумоізоляція, машини напроти їдуть, не, не чути їх абсолютно. Тобто двійні стеклопакети дають вже відповідно свій ефект і свою тишину. Що в нас взагалі в загальному змінилось по великому рахунку? В першу чергу це, що Тесла в нових машинах там від двадцять першого двадцять другого року повністю забрала режим рекуперації. Тобто лише є загальне тормозіння. Нажав, їдеш, відпускаєш педальку, приторможує. Це то, що дуже важливо. Підвіска, дивіться, підвіска в нас тут цікавий варіант. Зробили дуже високо-високо, середнє і низько. Тобто, якщо ви їдете в режимі спорт, це середнє, якщо в режимі Play, тоді низько, воно автоматично виставляє. Плюс можна виставляти собі оцю підвіску на локацію, чи при швидкості вона автоматично буде змінюватися. По зарядці, друзі, що цікаво, бачите, у нас пише шістнадцять ампер, але ця машина вже підтримує тридцять два ампери. Тобто я навіть поставивши її на зарядку, вона мені видає тридцять два ампери стандартна теслівська зарядка. І це вже дуже великий плюс. В строї такого не було. По автопілоту, в принципі, тут все те саме, що ця машина вже, в принципі, має повний автопілот, найновішу версію. Екран. Екран, бачите, повністю змінився. Зараз він на шістнадцять на дев'ять стоїть горизонтально і повністю змінено взагалі два екрани, плюс появився третій. Якість картинки, ну, Super AMOLED, ну, класний екран, дуже навіть. От, можна дитячий контроль блокувати, можна його включати, тобто діти бавляться чи не бавляться. Є мови, екран лише російський, української нема, а голосові команди і навігація, ну, я вибрав іспанську, зараз на момент Іспанії, бо інакших мов нема. По сервісу у нас все також стандартно, бачимо ліве колесо заднє трошки спущено. Всі налаштування, режим буксировка, режим автомийка, калібровка камер є, є навіть настройка або зброс Steam. Машинка Plaid, пробіг двадцять одна тисяча. Ось така машинка, друзі, поїздив я останніх оцих два дня. Що я хочу сказати, дуже приємна м'ягенька підвіска. То, що машина нова, то зрозуміло, але вона дійсно відрізняється. І перед тим я їздив на X E, і на Model три, і на Model Y, і навіть Juniper я брав на тест, і новеньку Model три Highland брали на тест. Однозначно ця виграє, вона пливе, тому що за рахунок того, що в неї база більша, машинка вартує своєї уваги. Звичайно, ціна, ну, ціна від беушних, скажімо так, в Європі від ста тисяч, в Україні можна знайти і за п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів, ще поки що, поки в нас, скажімо так, до двадцять шостого року не ввели мито і П Д В.
Е, в Європі в салоні, я дивився зараз Теслі, орієнтовно сто двадцять тисяч, якщо ми говоримо про Plaid. Е, в- ну, в США плюс-мінус так само. Якщо ми добираємо там шкіру там, плюс дві тисячі, диски там тисяча і так далі, і так далі. Тобто можна її нафарширувати по максимуму. Чи вартує машина цих грошей? Ну, не знаю. Вирішувати вам, враховуючи, що вона найшвидше з серійних випущених автомобілів в світі, я думаю, вартує. Е, Ті, хто люблять швидкість, ну, звичайно, я її купив не для швидкості, я купив більше для того, щоб насолоджуватись класною машиною, класною цей, тому що перед тим, як я їздив на різних машинах, висновок для мене простий. Model S на сьогоднішній день — це найкращі автомобілі. Хто би що не говорив, X класний, звичайно, посадка, але він все-таки трошки шумніший і там, знаєте, більше цих ходових частин. Дякую вам за увагу. З вами був Володимир, засновник компанії Інвест. Буду старатись для вас далі цікаві відео записувати, в тому числі і про машини, і інтерв'ю з успішними людьми, і подкасти брати. Підписуйтесь, друзі, на канал, буде цікаво. На все добре. Invest Life, інвестуй в життя.